Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі чому люди, які багато заробляють, які себе і позиціонують статусні, що у них є достатньо грошей, вони не мають готівки. 50, 100, 200 гривень вони просять, щоб дали їм тимчасово, оплатили за них якусь послугу там мінімальну і кажуть, я тобі потім віддам. Да, там вони віддають. Але чому саме вони так себе поводять в соціумі? Чи це захисна реакція? Чи це іде риса особистості? Чи це ще щось незрозуміло? Давайте з вами подосліджуємо. Якщо ви пригадаєте свою соціальну сітку, в якої ви знаходитесь, обов'язково ви знайдете саме декілька людей, які цією поведінкою реально дратують соціум і ставлять інших людей в середовище домінування. Тобто вони кажуть, заплати за мене. Тобто, а чому людина інша має платити за тебе? Яка тут риса включається? Відповідальності. Тобто, ти можеш вести бізнес, ти можеш і позиціонувати себе як самодостатня, соціально прийнята людина, але оплатити там каву чи ще щось там, якісь мінімальні свої задоволення ти не можеш. І часто є такі висловлення, що мої гроші на безналі, вони в бізнесі, а я постійно картку розраховуюсь, я не ношу, в мене всі гроші в банки. І що це таке? Получається, що насправді особистість людини не вміє контролювати свої гроші. Тому і людина постійно закладає в бізнес, бо думає, що їх просто в неї не буде. Або це хтось робить, не ця людина. Тому що коли людина вміє контролювати ресурси, коли людина вміє контролювати свої емоції, свої думки, мати рефлексію внутрішню, під'єднуватись під когось, давати якісь поради, коли в неї запитають, вона може за себе платити готівкою. Вона може тримати в гаманці готівку, якою розрахується в будь-який момент. А це позиція більше дитяча. І виникає знову ж таки внутрішній конфлікт. Чи це є крутий або крута бізнес-леді чи бізнесмен, чи то є діти, які не вміють контролювати готівку. Тому саме ця позиція, що я не маю готівки, Для соціума є відверта в тому, що люди не вміють контролювати ресурси і не вміють контролювати гроші як діти. І для того, щоб вийти в цю статусність, важливо працювати над собою, над своєю особистістю і над формуванням ресурсності в своєму середовищі. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.